Не повторюйте моїх помилок. Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку на своїй дачі. Сьогоднішнє відео про мої помилки, яких я припустилася, коли почала створювати наш садок. Тож дивіться уважно, щоб не зробити так, як я. Коли ми створювали цей квітник, симетрично висадили два блакитних ялівця. З цієї сторони ялівець скельний Мунглоу і з цієї сторони симетрично ялівець скельний Мунглоу. Посерединці в мене тут зростає тис, внизу волотисті гортензії, а з цієї сторони верба Хакуро-Нішики щеплена на штамбі, велика куля, ось вона. З часом верба Хакуро-Нішики дуже збільшилася в об'ємі. Верхівка її збільшилася від того, як я її саджала сюди, десь разів 5. Ялівець почав зростати теж вверх, тому що саджали ми його десь отакої висоти він був. І дивіться, друзі, це два однакові ялівці. Цей зараз заввишки, практично 4 метри, десь 3 метри 85 сантиметрів. Цей теж почав збільшуватися. І помітили ми, що він почав нахилятися. Тому що верба Хакуро-Нішики, верхівка її дуже гарна, велика куля, почала створювати тінь і заважати ялівцю зростати вверх. Навіть зараз можна побачити, що, не дивлячись на те, що я його стрижу, він трошки нахилений. І внизу всі пагони трошки нахилені в мою сторону. Я не захотіла змінювати цю композицію, і ми вирішили, що єдиний вихід з того, що маємо, це тільки обрізати ялівець і зробити з нього ось таку форму. Тому що вверх зростати він вже не міг. Зменшити верхівку верби Хакуро-Нішики я теж не хотіла. Тому я обрізала. Чому так вийшло? Коли ми висаджуємо рослинки, особливо якщо вони ще не дуже великі, треба враховувати, якими вони будуть в 10-річному віці. Зазвичай так в опису будь-якої рослини пишуть, в 10-річному віці вона має висоту 3, 4, 5, тобто кожна рослина свою висоту і свою ширину. Я посадила на відстані 50 сантиметрів ялівець Мунглоу від верби Хакуро-Нішики. Це дуже мало.
Ялівець в ширину в нас, це я стрижу, метр, метр 20. Може він вирости і 1,5 метри завширшки, якщо його відпустити і не стригти. Коли ми висаджуємо рослину, треба враховувати, що їй десь треба зростати. Дивіться, верхівка збільшилася. Навіть зараз це не дуже гарні умови для зростання ялівця. Він витримає, тому що він вже довго тут зростає, вже пристосований до таких умов, але все одно, коли висаджуємо рослини, треба обов'язково намалювати собі, як вони будуть виглядати, як вони будуть поряд зростати і які розміри будуть мати всі рослини. Дивіться, крона 1,5 метри. Це в неї ще не збільшилися пагони, а вони ще подовжаться. Будуть неймовірного кольору. Рожевий, неймовірний, великий, великий, <laughs> велика, велика куля. А ялівцю вже нікуди зростати. Коли створюємо будь-який квітник, треба взяти бажано зошит клітиночку, тому що дуже зручно малювати схему квітника. Наприклад, у нас квітник, і ось саме той, який тільки я показувала. Малюємо квітничок. Площу його заміряли і намалювали. Ось тут в нас зростає верба Хакуронішікі. Знаю точно, що в неї верхівка буде 1,5 метри завширшки. Намалювала 1,5 метри. Знаю, що 1,5 метри буде ялівець. Намалювала. Поряд ялівець 1,5 метри. І між ними відстань між стовбурами. Ось саме таку треба робити. Тоді вам буде зручно висаджувати рослини, і ви будете точно знати, що в майбутньому ялівець буде зростати дуже гарно, вам не треба буде його підстригати, підрізати, верба буде дуже гарно зростати. Навіть більше скажу, друзі, треба ще трошки більше відступити рослина від рослини, щоб кожна зростала в комфортних умовах. Тобто мені треба було висаджувати рослини на відстані мінімум 1,5 метри, а краще на відстані 2 метри, щоб кожній рослині було комфортно і щоб вона гарно зростала і зростала саме вверх.
Коли я висаджувала рослини, в мене зовсім не було досвіду. Мені здавалося, що садок невеликий, нехай всі рослинки зростають, щоб їх було якомога більше. І мені здавалося, що коли вони там виростуть, ще це буде через декілька років. А час минає дуже, дуже швидко. Ось в цьому місці в мене теж посаджені ялівець Келлі Монглоу, а внизу туя Golden Globe, теж неправильно. Вони зростають, але туя яскравіша, більша, гарніше б вона виглядала, якщо б я її посадила на відстані від ялівця. Тому що, дивіться, вона ж у мене вигляд має не кулі, а така напівкуля, обрізана зі сторони ялівця. Ось дивіться, як виглядає туя Golden Globe, коли вона висаджена на правильній відстані від туї. Отут вона вже гарна куля з усіх сторін, їй нічого не заважає. Тут же я висаджувала трошки подалі від туї. Туя не дуже велика в розмірах. Коли висаджуємо, обов'язково треба замислюватися, що через 5 років, так, друзі, вже через 5 років вже збільшаться рослини. І вони майже стануть такими, якими вони будуть вже в дорослому віці. В п'ятирічному десь приблизно вони такі, як вже й дорослі рослини. Тому відстань дуже важлива. Відстань важлива не тільки для того, щоб рослина мала гарний вигляд. Коли дуже близько зростають рослини, великі ризики того, що вони можуть хворіти, тому що провітрювання немає, можуть бути шкідники. Гарно, щоб рослини зростали окремо. Виключенням тільки може бути, якщо ви огорожу створюєте з будь-яких рослин. Там рослини зростають саме в якості огорожі, там нічого страшного, вони щільно зростають і вже пристосовані, і стрижуться так, щоб вони мали вигляд огорожі і були саме огорожею. Буває так, що ми висаджуємо рослини, і в подальшому це навіть дуже гарно, що вони близько зростають. В цьому місці в нас були посаджені декілька ялівців козацьких. З часом вони так розрослися, що я вже дивилася на них і думаю, ну що мені створити? Такі, знаєте, великі лапи в різні сторони. І почала їх вистригати ось такими гарними великими кулями.
Буває, що випадково висадиш дуже близько рослини, а в подальшому це навіть додасть привабливості цьому місцю. І щось таке ти створиш в подальшому, що вважатимеш, що як гарно, що ти посадив дуже близько деякі рослинки. Дивіться, з цієї сторони в нас теж зростає ялівець козацький. Це вони всі однакові. Ось цей варігатний, а всі ось ці однакові козацькі ялівці. І це я вистригла, ось таку форму зробила. Тут великі кулі. І в цьому місці мені дуже подобається, що я дуже-дуже близько посадила ці рослинки. З цієї сторони біля паркану ми теж дуже близько висадили ці туї. І вони зі сторони паркану не дуже привабливо виглядають. Треба, щоб відстань була трошки більша, ну хоча б метр, щоб рослина гарніше виглядала. Буває так, що висадиш рослини дуже щільно і багато рослин, але вони не заважають одне одному. В цьому квітнику я їх стрижу регулярно. Тут теж в нас зростає туя Golden Globe, спірея японська, ялівець великий, ялівець скельний, Skyrocket, туя стрижена в формі чупа-чупс. Тут внизу ще ялівці підсаджувала, там дерен зростає. Дивіться, багато рослин. Але знаєте, що мені подобається? Коли висаджуєш дуже щільно рослини, то вже не замислюєшся, що там бур'яни будуть, волога зберігається для рослин. Цей квітник я вже зовсім не поливаю, бо там все добре всерединці, і бачу я по рослинках, що вони себе дуже гарно почувають. З часом ти розумієш, що правильна відстань і все зроблено правильно, воно гарно виглядає. Тому обов'язково, якщо ви зараз створюєте новий квітник, враховуйте розміри будь-якої рослини в дорослому віці. Спочатку вам буде здаватися, що рослини дуже далеко висаджені одне від одного. Але час плине швидко, як я вже казала, і всі рослини дуже-дуже швидко збільшуються, майже на ваших очах. Бажаємо, щоб ваші квітники були гарними, охайними. Всім вам бажаємо наснаги, натхнення. Нашій Україні бажаємо перемоги, віримо в наших захисників. Ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. А я впевнена, що ви не забули поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним. І до зустрічі в наступному відео.